У світі війни, де технології відіграють ключову роль, українські військові моряки вписують свої імена в історію як безкомпромісні мисливці за ворожими цілями. Ця історія розповідає про день, коли мужність і високий професіоналізм морських сил України зламали плани російських окупантів, перетворивши їхні дорогі системи П П О на металобрухт. десяте січня. Ще затемна в одній із командних кімнат Військово-морських сил України, розташованій у безпечному тилу, було неспокійно. Монітори миготіли даними розвідки, аналітики нервово обговорювали можливості для атаки. Група спеціалістів вивчала супутникові знімки й координати російських об'єктів у Херсонській області. Мета – знищення трьох систем протиповітряної оборони, двох зенітно-ракетних гарматних комплексів «Панцир С один» і зенітно-ракетного комплексу «Оса». Ці установки були стратегічно важливими для росіян, прикриваючи не лише позиції лінії фронту, а й вузли постачання боєприпасів. Відомо, що панцирі розташовані поблизу ключових транспортних шляхів, через які ворог отримував озброєння. Завдання було складним, але цілком реальним для українських моряків, які неодноразово демонстрували свою майстерність у повітряних, морських і наземних операціях. Операція отримала назву «Грім Тритона». План був амбітним і передбачав використання високоточних ударів із залученням новітніх дронів «Камікадзе», які чудово зарекомендували себе у попередніх операціях. Перший етап – це нейтралізація засобів виявлення. Російські комплекси П П О мали обмежений радіус дії, але забезпечували щільний захист певних секторів. У цей же час мобільні групи українських вояків, користуючись нічною темрявою, просувалися впритул до лінії атаки. Ми не можемо дозволити цим установкам функціонувати. Вони заважають не лише нашим дронам, а й авіації, яка підтримує наступальні дії наших сухопутних військ. О четвертій тридцять ранку пролунали перші вибухи. За допомогою дронів «Камікадзе» морські сили спрямували точкові удари по першому комплексу «Панцир С один». Ворог спробував активувати П П О, але дрони були надто маневреними і швидкими для російських систем. Тепловізори операторів зафіксували вибух боєкомплекту комплексу.
Кілька секунд, і від ворожої установки залишилася лише хмара диму. Наступною метою став другий панцир. У цій атаці використовувалася комбінована тактика – одночасний удар кількох дронів та артилерійський обстріл з українських позицій. Синхронність дій була настільки ідеальною, що російські оператори навіть не устигли передати сигнал тривоги. Коли удари досягли мети, у повітря злетіли уламки техніки, а разом із ними і залишки російських надій на захист. Останньою мішенню стала Оса. Вона була розташована у важкодоступному районі, укрита маскувальними сітками. Однак це не врятувало її від атак. Українські дрони з високоточними кумулятивами ефективно завершили завдання. Російська сторона зазнала серйозного удару. Втрата одразу трьох систем П П О в одному регіоні залишила ділянку фронту вразливою для українського наступу. Відсутність прикриття унеможливила пересування російських конвоїв і суттєво ускладнила логістику. У соціальних мережах російські військові експерти намагалися зменшити масштаб поразки, але навіть вони визнали – це черговий провал російської армії. Українські В М С показали, що навіть на суші вони можуть діяти ефективно і нищівно. Відсутність стратегічного мислення в російського командування веде до таких втрат. Операція «Грім Тритона» стала черговим доказом того, що українська армія, попри усі труднощі, використовує сучасні технології і тактики, які переважають російські методи ведення бою. Це лише початок. Ми продовжимо знищувати ворога на землі, у повітрі і на воді. Наші сили – це синергія професіоналізму, технологій та віри у перемогу. Український народ може пишатися своїми захисниками, які не лише боронять свою землю, а й пишуть нову сторінку в історії військової справи.